Всім здрасті, і це моє перше відео на цьому каналі, і я в ньому хотів вас запросити на сервер Тундеркрафт. Це військово-політичний сервер, в якому є багато різних систем, одна з цих систем таунів. Чому я саме вас хотів запросити? Тому що я хочу стати офіційним ютубером на цьому сервері, і ви мені в цьому можете допомогти. Перше про те, що я вас хотів розказати, це дуже гарний спавн і велика кількість країн. Щоб дізнатися, який список всіх країн, треба просто прописати town list. Ну і за того, що я на спавні, тут команди не працюють. Далі. Тут є магазин, який на нашому сервері називається Крама. В ньому кожних, скільки там, 5 чи 6 годин, 7, оновлюються товари, так що кожен день нові товари. Далі є навігатор, на якому можна дізнатися про донат, kit start, випадковий телепорт, РТП, мапи сервера, роботи, квести і скупщик. Скупщик це у нас, він вже зараз не працює. Далі, багато різних країн, гравців. От онлайн зазвичай держиться від 17 до 25. Сервер практично не вісне і багів немає. Тимчасово я зараз знаходжуся в Франції, і вас я теж хочу запросити до цієї країни. Чому я знаходжуся в Франції, запитаєте ви? Тому що ми вирішили порейдити там пару держав, і мою країну захопили. І за цього я зараз не в своїй країні. Ну, а далі я вам хотів показати карту цього сервера. Карта сервера в мене знаходиться в Гуглі, і ви можете зараз це подивитися. Як ви бачите, тут є багато чого. От, наприклад, наша держава, Франція. Я бачу, не дуже велика. Ще є Данія. Це модератор цього сервера Йордес створив цю державу. Він завжди. І ще є дуже велика Sweden, Швеція. Також ось тут ми були, Прибалтійське царство. Я закинув цю державу, тому що в нас там були проблеми з іншими державами. І скоро буду створювати. Далі, що я вам хотів розказати, це повністю україномовний проект, на якому практично немає російської мови. І зараз я вам... І на цьому в першому відео все. До наступного відео!